Можна стіл сюди переставити. А ліжко, а куди ліжко? І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні я зробив перестановку, хочу зробити перестановку в себе вдома. Не знаю, куди ліжко, якщо чесно, поставити, можна отак переставити його, і воно буде отут стояти. Типу такий, отут можна буде виходити. Або і стіл сюди можна буде переставити. Ну, треба буде подумати, але поки що я маю піти на городи. Візьмемо одне яблучко, щоб, якщо що, зголоднію, можна було щось перекусити, а то я, ну, поки що не голодний ніби, але можу захотіти. Так, і виходимо. До речі, шторки я забрав, я їх вирішив виправити, то шторки тут вже нема. І ой, сонечко так файно світить, ой. Добре, підемо глянемо, що тут. Морквочка виросла, а це... Що це за приколи? <laughs> Є, алло. Ще й жителів нема, де вони, цікаво? Що це таке? Алло. Золоте дерево чи... Чекайте, ну, похоже на дерево, але золоте. Так, давайте заберемо морквочку. Ось так, ну, посадимо назад її. І зрозуміємо, що це якось дивно. Жителів ніде нема, а тут така штука. Ну, якщо чесно, я б собі ту штуку забрав, але вона ж не моя. Стоп, тут є сундук. Скриня, скриня, вибачаюся, скриня, тут є ось така якась золота скриня, але щось вона якась темна, ніби якесь погане золото. Бачите, ось це добре золото, а це погане. Ну, так виглядає, але ефекти такі самі, бачите, якщо ламати. Щось дивно, дивно. Але оця скриня гарна, як на мене. Стоп, і... Стоп, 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 воно на моїх городах. І... Ну, якщо воно на моїх городах, значить воно моє. Я собі заберу це золото. Його можна дорого продати. Особливо, якщо щось з них зробити, наприклад, якісь... У мене ж там є лава, я його візьму, розігрію і зроблю всякі колечка і буду продавати. А що в сундуку? Ого. Стоп. Давайте заберемо ось це все назад і подивимося, що тут є. Ананасик. Ананасик. Ананасик свіжий, видно. Достатньо такий вже, ну, не занадто доспівший і не занадто недоспівший. Тобто вже якраз в нормі. Якийсь лук. Але в мене але, ні, тут стріл нема. Але, ну, лук такий кам'яний ніби. Advanced Bow. Не знаю, що це означає, але, ну, такий непоганий лук, я вам скажу. Такого зараз приближимося і Поух. Поух, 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 поух. Але стріл нема чомусь. Я б хотів би провірити, наскільки він сильний. От було б цікаво, ви уявіть, може він виносить всіх дуже швидко. Ну, я не знаю, але було б класно глянути, що це за лук. Що тут ще є? Давайте ось це. Мені ось це дуже хочу глянути. Якісь плити з... Плити... Ґрунтова плита. Ось така штука. Прикольно, в Майнкрафті такого нема, по суті. Ой, стоп, це... А! Йой, я думаю, що сталося? Думав, що й дві поставив. От така штука, дивіться. Прикольно!
Ось це реально прикольно виглядає. Давайте глянемо, що ще в цій скрині є золотій. Золотій скрині на золотому дереві. Оце прикольно. Так, що тут ще є? Тут є скляні сходи. Зараз. Ого! Ого, скільки їх тут! Дивіться, тут їх 15 цілих. Можна тако, якщо щось отако закрити. Вони скляні, типу скляні сходи, прикольно виглядають, до речі. Взагалі прикольні взагалі сходи. О, сходи реально класні. Вони мені неймовірно сподобалися. Ось так, наприклад, взяти, зробити собі диванчик зі скла. То, що можна порізатися об такий, але це вже таке, це нічого страшного, правда? <laughs> Ось так, ось так. Ну, вони не випадають, жаль. Ну, я не знаю, що з них можна зробити, але в мене 7 штук є. Підемо глянемо, що ще там є. Ой-ой-ой, оп, є. І тут є саженець. Саджанець банан. Саджанець. А що саджанець чи саджанець? Не знаю, як правильно, якщо чесно, але поставимо його сюди, може виросте. У мене будуть банани рости ззаді. Ну, то що зараз зима. І, по суті, вони не будуть рости, але всяке може статися. Гляну, може в кінці серії воно виросте і будуть банани на ньому. Хто любить банани, ставте лайк. Так, що ще тут є? Так, що? Чекайте, я хочу забрати всі зразу. Трав'яна стіна. Типу, оце трава, альо. Це, а чекайте, а як ці блоки називаються? Стоп, а що? Це трава чи це трава? Отут питання аж. Ось це трава чи ось це трава? Треба буде почитати. Є дерев'яна стіна, ось. Ось це, що мені потрібно. Хобана, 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 хобана. Дивіться, як воно прикольно дивиться. Типу, блін, як. Ну, типу. Круто! Типу, з землі зробити цей загін для тварин всяких, вони зможуть їсти, напевно, і той загін. Ні, я витратив. <coughs> Ой. Прихворівшись трошки, зимою дуже легко продути. Походу прохворів. Ой. Ось, ґрунтова стіна вже. А була з трави. Блін. Вона може позеленіти. Дивіться, бачите, вона позеленіла. Блін, це чисто як земля. Тобто воно рахується як земля. Цікаво, треба буде глянути, чи тварини це можуть їсти. От чесно, от тепер мені цікавіше, чи можуть ось ці блоки їсти тварини. Ну, типу, не блоки тварин їсти, а саме, ну, траву. Я думаю, що хто зрозумів, той зрозумів. Типу, ось цю траву зелену з'їдати зверху, чи може всякі барашки і так далі. Ось. Глянемо, що ще тут є. Тут є Advanced Iron Sword, типу якийсь професіональний залізний меч. Чи як? Ну, типу, Advanced. Якось так, по суті. Давайте глянемо, може, якісь в мене тут моби є. Ну, мобів не видно ніяких, тому не буду за ними бігати. Але було б класно, якби тут було. Але давайте. Ну, я можу сказати, що він достатньо класний, ось цей меч, бо він класніший за алмазний меч, навіть за незеритовий. Тут 14 шкоди при атаці. Тобто, ну, типу, я оцим мечем можу з одного удару, ну, з двох ударів точно вбити зомбі, це вже точно. Або з одного удару вбити. Кого там? Свиньку, напевно, що можу з одного удару вбити цим мечем. Блін, ось це і ось це, це можна чисто отако йти на дракона. То поух, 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 і все, і зламав дракона, і все. Ти, по суті, будеш. О! Це, по суті, провірено. Тепер дивіться, бачите, воно також. Та, воно зеленіє. Бачили? Ви бачили? Ви бачили, як воно позеленіло? Сподіваюсь, так. Ось цей. Ну, блін, шкода, що стріл немає, ще й тваринок нема, щоб можна було в когось поцілити і провірити цей меч і цей лук. Але, бляха, вони, напевно, що достатньо круті. Порівняно особливо з алмазним, напевно, що ось цей меч набагато кращий. Ну, як мінімум тут так написано. А лук, ну, 100% кращий за простий, бо він, ну, він як мінімум класніше виглядає. Це вже плюс. О, стоп, насіння ананаса я можу навіть виростити. Я ще це щось не замічав. Ну, якщо я сюди посаджу, то він буде рости. Провіримо, може, він теж виросте до кінця серії, то ви будете знати. І що тут у нас ще лишилося? Підводна база. Ось це я люблю, ось такі сині штуки. Вони роблять всяку прикольну штуку. Але перед тим, як її ставити, треба. Що думати? Що думати? Давайте виберемо десь місце ось, ну, не дуже далеко від дому навіть. Ось тут. Вау! Вау! Воу, вау, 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 вау! Це круто. Давайте зараз ще побудую. Так, зараз залагає. Дуже сильно лагати буде. Я почекаю трошки, хай відлагає. Ой, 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 лава, лава, лава. Так, у мене лава тут грузилась, я її закрию все-таки. Бо я трошки все-таки криво поставив цю штуку. О, все закрив. І давайте глянемо, що це таке. Ось така штука. Чесно, його хіба що на дно океану ставити. Бо бачите, який він високий? Типу, от там в ставку, який в мене є за селищем, ну його поставиш, і воно не буде настільки, якби, не хороше, а класно дивитися. Чи все, що буде верх стирчати. Хоча, може, це буде навпаки класніше. Ну і давайте зайдемо. Тут, як я зрозумів, нічого всередині нема, але наскільки воно круте, дивіться, тут скло таке голубеньке, ти йдеш собі, такий вау. Вау. Особливо воно всередині. Яке воно велике, наскільки воно класне виглядає.
О, я б хотів собі таку штуку замість дому, уявіть. Ось таку велетенську штуку. Ось таку. Воно дуже гарно виглядає. Я тепер хочу сам таке побудувати десь, наприклад, в виживанні або ще десь. Воно, ну, дуже круто виглядає. Хіба що ще оці блоки трошки замінити і зробити їх гарніше, але так то воно ось це, воно навіть, ну, дуже гарно виглядає. Ну і підемо глянемо, що там ще є. По-моєму, це вже все. А, так, це все. Як шкода, але зато в мене тепер є ось така штука, яку я зараз собі зроблю, що не знаю, що щось зроблю, але не знаю що. Ну і на цьому я буду закінчувати своє відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. До нових зустрічей, па-па! Так, а я зараз заберу собі ось це все золото і зламаю ось ці штуки. Сподіваюсь, я маю кирку. Кирку маю. Кирку маю. Зараз піду заберу. О, ще яка класна підводна база. О, ой, у мене стіни нема. Можете, до речі, глянути ось ці відео. Вони також класні. І бананчик не вирос, але думаю, він виросте колись. Рости, рости, банан. Па-па!